Включаємось. Так, ми з вами сьогодні маємо вже закінчити другий курс і будемо далі вже на отримані знання втілювати або тренувати їх, втілювати на практиці, тобто розбирати з вами лабораторні роботи і потрошки їх робити в Packet Tracer. Значить, сьогоднішня наша тема, це у нас розділ восьмий, він стосується саме профорієнтації. Тобто, якщо ви зацікавлені отримати спеціальність, пов'язану з кібербезпекою, то ця лекція саме для вас. Значить, ми будемо з вами розглядати сьогодні домени кібербезпеки, поговоримо про етику і поговоримо про те, що треба зробити після того, як ви закрите ці два курси, які ми з вами, ну, розібрали. Значить, коли ми кажемо, ну, ми з вами розбирали, що таке домен кібербезпеки, і маємо ще знайомитися з вами з таким поняттям, як домен користувачів. Тобто, якщо ми маємо, ну, тобто це одна з складових частин домену кібербезпеки. І якщо взагалі казати, ну, хто складає, входить в домен користувачів, це в першу чергу користувачі, які мають доступ до інформаційної системи організації. Це можуть бути клієнти, підрядники і таке інше. І чому їх виділяють в окрему ланку? Я вам вже казав, що слабке місце – це завжди люди. Тобто їх можна, скажімо так, на їх поведінку можна впливати за допомогою методів соціальної інженерії, і взагалі люди дуже люблять робити помилки. Далі. Коли ми кажемо домен користувачів, то що з ними треба робити? З людьми треба працювати. І ось тут у вас перераховані ті засоби, які направлені на те, щоб загрози, які ну, загрожують для вашої комп'ютерної системи зі сторони домену користувачів, нівелювати. Це, бачите, тут вам пропонується проводити тренінги, Включити та автоматизувати фільтрацію вмісту і антивірусне сканування, вимкнути внутрішні дисководи компакт-дисків та USB-порти. І мінімізувати доступ, обмежити доступ, підстежувати, контролювати і таке інше. Тобто можете тут прочитати. І таким чином ви зможете нівелювати всі проблеми, які можуть створювати вам користувачі. Далі, до домену кібербезпеки може теж відносити і домен пристроїв. Тобто ви можете дещо зробити і на рівні пристроїв. В першу чергу загрози для пристроїв домену являють це програмне забезпечення, хакнуте, ліве і таке інше, і шкідливе ПЗ. Що ви можете зробити? Бачите, тут у вас все це перероблено. Все, що ви можете зробити, ось тут перераховано, можете перекласти, запам'ятати. Далі. Є загроза зі сторони LAN. Тобто сам домен локальної мережі теж може бути ну, не захищений або слабо захищений. І ви теж маєте його дещо підсилити. Тобто забути, що таке неавторизований доступ до локальної мережі. Тобто все має бути санкціоновано і авторизовано. І до додатків, і до системи, і бездротових мереж, і таке інше. Ну, звичайно, виняток, якщо у вас ваша бездротова мережа десь знаходиться у якомусь кафе чи публічному місці, де доступ має бути відкритий. Але все одно і там треба певний, ну, рівень захисту створювати. Значить, наступне – це вразливості мережевих операційних систем, неправильні конфігурації, помилки при оновленні. Тобто операційні системи саме по собі вони вразливі. І неавторизоване сканування мережі та портів. Тобто є певні атаки, які дозволяють сканувати мережі та порти і збирати про них інформацію. Як то з ними боротися? Ну, ми з вами вже це розбирали, але ось можете тут почитати. Воно нижче тут все описано. Далі.
Якщо ви працюєте з хмарами, то хмари теж являються доменом, який може бути під загрозою чи становити загрозу. Бачите, тут у нас перераховано. Неавторизоване мережне зондування, сканування портів і доступ до ресурсів. Вразливість маршрутизатора, брандмауера або операційної системи мережного пристрою або неправильна конфігурація. Віддалені користувачі отримують доступ до інфраструктури організації та завантажують конфіденційні дані. Тобто хмару теж треба захищати. І що треба робити? Ось у вас тут описана карта нижче. Далі. Коли ми кажемо про публічну хмару, то треба розуміти, з чим ми боремося. Тобто, що ми маємо, ну, яку подію ми маємо, які події ми маємо запобігти. Спершу, це витік даних, крадіжка або втрата інтелектуальної власності, скомпрометовані облікові дані. Тут мається на увазі федеративне сховище ідентичності цим об'єктом з високою вартістю. Тобто тут мається на увазі, що всі бази даних, ну, типу як Дії і всілякі ну, бази даних, які належать державним органам, де зберігаються конфіденційні дані громадян, вони теж являють собою підвищений інтерес до кіберзлочинців, і їх теж треба, ну, захищати, це зрозуміло. І потім, ну, бо буде витік. І потім це кража акаунтів, атаки соціальної інженерії, недостатнє розуміння з боку організації. Тобто витік може бути з публічної хмари будь-якої інформації. І акаунтів, і даних, і просто ідентифікаційних даних. Далі. Що ми розуміємо під доменами фізичних об'єктів? Значить, до будь-якого обладнання можна підійти фізично, просто відкривши дві двері, піднявшись на ліфтах, просто знаючи, де воно все знаходиться. Крім того, що туди може потрапити волога, там може потрапити низька температура, потім може бути відсутній будь-який захист периметру і таке інше. Тобто, коли ми кажемо про фізичні об'єкти, то ми розуміємо, що це обладнання має бути захищене під охороною, під ключем і мати режимний ну, доступ до цих об'єктів. Ось, ну, детальніше ось тут можна почитати.
Іншим таким елементом, який треба буде захищати, це додатки. На жаль, це доступ до додатків, ну, наражає на небезпеку. Ну, як наражає на небезпеку? Це теж витік даних. Тобто через додатки можна отримати доступ до центрів обробки даних, комп'ютерних приміщень та комутаційний шкаф. Далі, чи, скажімо так, викликати, ну, через додатки можна завалити сервер, наприклад, виживши його простій, зробивши його недоступним. Значить, можна нанести шкоду операційній системі, яка, ну, поверх якої додаток встановлений. Ну і через додаток, особливо якщо там якийсь троян підгружений, то можна отримати доступ взагалі до системи. І все це призведе до втрати даних. Тобто додатки, доступ до них теж треба захищати. І це теж частина вашої роботи майбутньої. Так, далі. Значить, етика – це типу такий маленький голос на фоні, який керує спеціалістом з кібербезпеки стосовно того, що він повинен чи не повинен робити, незалежно від того, чи це законно. Організація довіряє фахівцеві з кібербезпеки найбільш чутливі дані та ресурси. Спеціаліст з кібербезпеки повинен розуміти, як закон та інтереси організації допомагають керувати етичними принципами. Ну, ми всі з вами розуміємо, що будь-який спеціаліст з кібербезпеки, яку б він складну систему там захисту для своєї організації не створив, він завжди являється слабким місцем в цій системі. Тобто спеціаліста можна перекупити, його можна залякати, його, ну, можна знищити. Розумієте? І тут, коли пропонують великі гроші за те, щоб ну, зробити якийсь виток даних, тут у людини часто, ну, виникають проблеми етичного характеру. І ви це маєте розуміти. Значить, навіть було придумав цілий інститут комп'ютерної етики.
І які займаються цими питаннями етики в роботі, ну, спеціаліста з кібербезпеки. Я хоч і вважаю, що це таке, ну, трошки надумана проблема, але ж, ну, вважається, що вона існує і нею займаються. І це нам досить цього знати. І все. Значить, далі. Виходячи з етики, да, були розроблені певні закони <clears throat> і певні агенції та організації, які займаються боротьбою з кіберзлочинністю. Ви тут можете почитати про ці, тобто, бачите, закони забороняють небажану поведінку, існує низка агентств та організацій, які допомагають боротися з кіберзлочинністю. Значить, але ви маєте ж розуміти, що дуже часто комп'ютерні системи використовуються, так сказати, і на стороні добра, і на стороні зла. І з цим треба миритися. І ось тут у вас, ну, видно, як комп'ютери, написано, використовуються для злочинної діяльності і незаконного збагачення. Тобто самі по собі інтернет-технології, взагалі комп'ютерні технології, це просто інструменти. А на що ви їх будете витрачати і куди направляти, то вже інше ваше питання вибору етики, моралі і страху перед законом чи покаранням. Далі. Ну, крім, коли ми кажемо про закони, то вони регулюються цивільним, кримінальним та спеціальними законами. Тобто тут нам розповідають саме про Сполучені Штати і про три джерела, пов'язані з комп'ютерною безпекою. Чому це вам тут, ну, воно показано? Тому що саме США є законодателем МОТу в цій сфері, у галузі кібербезпеки і таке інше. І всі закони, які прийняті в Америці, вони більш-менш ну, увійшли у законодавство багатьох країн, навіть без редакції, тобто просто переведені. Значить, ось тут ці закони, які прийняті в Америці, галузеві, вони тут перераховані. І Далі тут. Тобто можете просто їх прочитати, якщо кому цікаво, можете погуглити, в інтернеті дуже багато цікавої інформації про ці закони, і ви більш-менш будете орієнтуватися з законодавством, який прийнятий у всіх інших країнах. Тобто це все взірець, на який рівняються всі інші страни. Значить, захист конфіденційності, але ж ну, з часом були створені і ну, міжнародні закони, які, от, наприклад, Конвенція про кіберзлочинність, і був створений такий собі інформаційний центр електронної конфіденційності. Це він теж має статус типу міжнародного закону. Так, ось національна база даних вразливостей. Воно типу пишеться, що вона американська, але насправді вона міжнародна, тому що цим сховищем ну, користується весь світ. І CERT, Internet Storm CERT, і Центр просунутої кібербезпеки це все вже міжнародні організації, які діють у сфері кіберзахисту. Ну, якщо вам треба буде, то можете ознайомитися в інтернеті з їхньою роботою, де там штаб-квартира і таке інше. Значить, далі. Кажучи про кібербезпеку, взагалі про, скажімо, домени кібербезпеки, треба ж розуміти, якими інструментами ви будете користуватися. Їх не так вже й багато. Це чотири. Сканер уразливості, тест на проникнення, пакетні аналізатори, інструменти безпеки. Ну, тобто я сказав, що їх небагато в тому плані, що чотири основних напрямки. Але все, що ви будете якісь там ну, використовувати якісь, наприклад, пакетні аналізатори, то їх може бути безліч. Розумієте? Тобто, які ви використаєте, то вже ваше персональне діло. Тобто, це такі направлення, але, ну, всередині них є багато таких підінструментів, які ну, виконують одну і ту ж саму функцію. Ось чотири цих функції вони виконують, і там є певне різноманіття. Далі. Наступний крок. Що вам зробити, щоб стати спеціалістом? Що вам світить?
По-перше, ви маєте себе скачати оцей стандарт ISO 2700 і ознайомитися з вимогами, які, тобто ви маєте мати певні скіли згідно цього стандарту, щоб працювати в цій кібербезпеці. І тут, ну, коротенько перераховані ті вимоги, які там, ну, озвучені. Я їх тут не буду ну, озвучувати, тому що основне тут, я вам так скажу, що це тренінги, сертифікати, це у вас має бути певний стаж роботи, ну і, звичайно, глибоке знання мережевих технологій і взагалі комп'ютерних систем. І, ну, всі щось починають, може розпочати звичайним сисадміном, і потім вже, ну, довчитися і стати спеціалістом з кібербезпеки. Ну, нам легше, тому що ця ніша у нас в країні ще не дуже зайнята. І чаще за все у нас, та я вам скажу, рівень дуже низенький. Навіть в спецслужбах рівень людей, які займаються от кіберзлочинами і, скажімо так, запобіганням кіберзлочинів, він не дуже, ну, високий, ну, вони не дуже фахові. Чому? По-перше, треба англійську мову знати, щоб бути в тренді всіх основних течій і, ну, того, що є в світі. А по-друге, ну, підготовка у нас все-таки у наших в більшості університетів, вона базова, але, скажімо так, інструменти, з якими ви маєте працювати, вони коштують гроші і просто вас, студентам, до них не допускають. Тобто, якщо ми навіть повернемося сюди, ну, ось бачите, до ось цих сканерів, наразі тест на проникнення, пакетні аналізатори, інструменти безпеки, то це все стоїть, ну, грошей. І, ну, зачастую матеріально-технічна база в сучасних університетах і навіть на курсах, ну, не дуже велика. Тому, але є варіанти. Є варіанти, якщо там піти якісь операторів мобільного зв'язку, банківських банківські системи, банки, то там можна навчитися чомусь, і там є цілеспрямоване навчання, тобто в вас вкладуть гроші, вас відправляють на курси, вас сертифікують і, відповідно, від вас вимагають певний результат. Тобто спонсорування має місце. Далі, інструменти пошуку роботи. Якщо ви хочете за кордоном працювати, то ось. Ну, а в нашій країні, ну, ви самі знаєте. Ось що я вам хотів це розповісти про цей висновок. Значить, не переживайте. Ви такі думаєте, навіщо то вам все треба? Я вам нагадую, що, скажімо так, у нас ще треба буде, щоб закрити цей курс, ви мені маєте здати. Я вам зараз покажу. Ось таку кількість робот. Бачите? Вони виконуються всі в Packet Tracer. Packet Tracer ви маєте скачати в нашій, скажімо так, netaka.com, там, де ви проходили з вами.
Нові курси ресурси.
Да. Зараз. Я щоб вже ж показати людям. Так, есть. Тобто ви сміливо їх відкриваєте. Ось, наприклад, запис курсу. Поділитись. Ось у вас ваші і ресурси для студентів. Ви заходите і пишете для себе останню версію, студентську версію вставляєте собі. Значить, переходите, і ось тут у вас буде Packet Tracer Resource. І ось у вас остання версія. Тут описані якісь, якщо вам треба, мануали, то ми використовуємо зараз версію 8.2.1. І, відповідно, Підбираємо те, що вам треба. Якщо у вас Ubuntu, то берете цей, якщо Windows, то цей, якщо 32, 64, ну і встановлюєте. Під macOS теж є програма. Коли ви її встановили, ви просто цією програмою відкриваєте ті файли, що я вам ну, показав. Тобто просто берете, запускаєте. Зараз ми запустимо. Так, хвилиночку. Так. Так. Ось така у вас відкриється віконечко. Ось я вам її відкрив, бачите. І у вас тут буде ще плюс маленьке таке віконечко, воно ось таке відкривається окремо. Не знаю, бачите ви його чи не бачите. Ось ви його просто клацаєте там. Є і все. І воно уходить. І у вас відкривається отака штука. Тобто у вас буде два вікна, які взаємно працюють. Тут ви можете в цьому віконечку, да, от я вам його розкрив, ви читаєте те, що вам треба зробити покроково. І оце робите покроково. Як себе перевірити? Як себе перевірити? Є така штука тут, як Check Results. І якщо ви все правильно зробили, то у вас отут зелененьким все ну, відкривається. Я ж надіюсь, що ви бачите, да, ось зеленим, тут все у вас буде позначене. Тобто оце ви все маєте налаштувати, і потім берете файл Save, пишете свою фамілію і загружаєте в Google Class. І я потім відкриваю, дивлюся, що у вас тут все зелене, значить, ви молодець, все нормально зробили, і я вам ставлю оцінку. Тобто, ну, ці ще лабораторії ми будемо з вами розбирати, але ж, скажімо так, спочатку буде важкувато, тому що, ну, я розумію, що у вас там перший раз ви в симуляторах працюєте, але треба йти в ногу з часом, і вони вам дозволяють ну, відчути себе сисадмінами, подивитися на мережу і на безпеку саме з практичної точки зору. Тобто ви тут будете фактично робити все те, що робить адміністратор, впроваджуючи всі ті знання, які би з вами теоретично розглянули. Зрозуміло? Да. І після цього, ну, я вам виставлю фінальну оцінку, і ми з вами, ну, розійдемося.
Значить, close, зачиняємо тут. Що ще я вам хотів сказати? Так, давайте я покажу вам. Можливо, хто не знає, я вчора вночі вам всім поставив оцінки.